Форд – це швидкість та комфорт. Це саме про цей автомобіль 2010 року з надійним 1.6 бензиновим двигуном та вже на газу. З мінімальним пробігом 140 тисяч та всього одним косметичним підкрасом. Ford Focus з'явився в продажу в твоєму авто. Виглядає суперово, чорний, затонований, з рейлінгами, на новій зимовій гумі та на шикарних 16 легкосплавах. Гарне освітлення та протитуманні фари, і давайте подивимося, що всередині вам сподобається. Склопідйомники та електрорегулювання дзеркал, як новий салон, дійсно ідеальний. Шкіряне кермо, надійна механіка, підігріви переднього та заднього скла, датчик газу четвертого покоління, кондиціонер та Sony, штатна медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Подивіться на цей величезний багажник на 500 літрів. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це Фокус і це твоє авто.